Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати україномовний контент. В шапці профілю є активне посилання на наш телеграм, де ви можете поділитись своїми історіями. При опублікуванні обов'язково згадаємо авторів. Весілля здавалося початком казки. Усі тости лунали про любов, взаємоповагу і щасливе майбутнє. І саме в розпал святкування свекор піднявся, тримаючи в руках маленьку коробочку. Дочекавшись, поки всі гості затихнуть і зацікавлено дивитимуться на неї, урочисто промовив: «Любі наші дітки, ми з мамою хочемо, щоб у вас було житло, щоб наші онуки зростали у власному домі. Це наш подарунок. Живіть і радійте». І дістав з коробочки ключі від квартири. Його останні слова злилися з гучними оплесками. Наречена Марина аж заплакала від щастя. Власна квартира. Вони з Ігорем так мріяли про неї. Ще до весілля обговорювали плани щодо майбутнього житла, планували збирати гроші на іпотеку. І подарованими гостями на весіллі гроші домовились не на медовий місяць витратити, а відкласти на мрію. І ось така несподіванка. Навіть для Ігоря, який не знав, що планують дарувати батьки. Навіть коли молодята вперше зайшли в ту подаровану квартиру, побачили облуплені стіни, що, мабуть, не знали ремонту ще з часів здачі будинку, грибок у ванні і ржаві труби, що хрипіли від старості. Марина відчувала тільки вдячність свекрам. Навіть рада була, що треба повністю все ремонтувати і міняти. Це буде саме їхнє житло, їх сімейне кубельце. Вони все-все зроблять так, як забажають. Вона вже уявляла кухню в стилі Прованс, мінімалістичну вітальню, в якій буде тільки необхідне. Багато квітів у всіх кімнатах і дитячий сміх. Тепер, коли у них є житло, народження маляти можна не відкладати. Коли пройшла ейфорія від отриманого подарунку, подружжя вже спокійніше почало оцінювати, що за скарб їм дістався. І, закатавши рукава, вони взялися за прибирання. Перші дні були схожі на жах. Сміття тягнули мішками, знімали старі шпалери, задихалися від пилюки, нашвидкоруч перекушували бутербродами, сидячи на підвіконні. І вже на вечір падали з ніг від втоми і голоду.
Ремонт в квартирі затягнувся на кілька місяців. Кошти, подаровані на весілля, швидко закінчились. Вони спочатку вирішили, що поступово все робитимуть, коли матимуть гроші. Але так можна було ще кілька років прожити в орендованій квартирі. Грошей катастрофічно бракувало. Продали Маринині золоті прикраси, відмовилися від відпочинку, брали підробітки. Їх виручало те, що могли багато чого робити своїми руками, не наймаючи працівників. Марина навчилась штукатурити і шпаклювати. Ігор по відео з Ютуб навчився класти плитку, і в нього виходило не гірше, ніж у професіонала. Але цього було недостатньо, бо мали замінити всю сантехніку, електропроводку і перестелити підлогу, що скрипіла, як в старих фільмах жахів. І треба було придбати найнеобхідніші меблі, щоб врешті-решт переїхати і не витрачати кошти на оплату оренди. Порадившись, вирішили, що краще вже з самого початку кластись так, щоб потім не згадувати і не перероблювати. Плитку можна взяти не найдешевшу, практичну і красиву. Підлога обов'язково має бути з підігрівом, щоб майбутнім дітям було комфортно і не застуджувались, коли почнуть повзати та ходити. Зваживши всі за і проти, взяли кредит в банку. Прийшли до висновку, що як би то не було, а це краще, аніж багаторічна іпотека. Яке-не-яке, а житло вони вже мають. Передихнули з полегшенням тільки тоді, коли квартира була готова до косметики. Лишилось поклеїти шпалери, пофарбувати стіни і наповнити помешкання ознаками затишного житла, повісивши фіранки на вікнах, розставивши по підвіконням квіти у красивих горщиках. Вже можна було переїжджати. Щодня вони поспішали додому, не маючи витримки дочекатися робочого дня, щоб знову і знову поринути в упорядкування власного сімейного гніздечка. Сміялись крізь втому, коли шпалери падали на голову і прилипали до чого завгодно, тільки не до стін. Сварились через розетки, бо Марині було їх замало, а при виборі кольору стін мало не розлучатися зібрались. Та кожен метр давав відчуття власного дому. Через півроку квартира сяяла. Сучасна кухня в ніжних тонах, затишна і привітна, натяжні стелі, тепла підлога, стильні шпалери, нова сантехніка. Вітальня стала місцем мрії. М'який диван, плазма на півстіни, кавовий столик, стильні полички з підсвіткою. Була і дитяча кімната. Вона чекала на свій час.
Марина зробила фото квартири до і після. Різниця була приголомшливою. Вони зробили все можливе і неможливе, щоб тепер видихнути з полегшенням і нарешті насолодитись сімейним життям. Так, у них ще лишався невиплачений кредит, але ж то такі дурниці. Поступово вирішать і цю проблему. А потім, а потім буде маля. Це буде казка, створена власними руками. В той вечір подружжя розвішувала фіранки на кухні і в розмові не одразу звернула увагу на настирний дзвінок у двері. Думаючи, що то за непрохані гості, Ігор зліз з табурета, на якому саме стояв, і пішов відчиняти. На порозі стояли його батьки, усміхнені, з пляшкою вина. «Діти, ми так раді за вас!» – почала свекруха, знімаючи пальто в передпокої і витягуючи шию, щоб чим скоріш роздивитися квартиру. Але вже навіть на порозі було помітно, яку титанічну роботу зробили син з невісткою, перетворивши цей сарай, що дістався їм майже за безцінь, в пристойне житло. Квартира їм дійсно дісталась випадково. Спочатку не планували дарувати молодятам такий дорогий подарунок. Але хто ж відмовиться від квадратних метрів навіть в такому занедбаному вигляді? В цій квартирі дуже довго жили квартиранти, і господарю не було ніякого діла до того, в якому вона стані. А виїжджаючи за кордон і не плануючи більше повертатись, він шукав, кому б продати її, хоч за які-небудь гроші. От батько Ігоря і зголосився придбати. Ще й ціну збив добряче, радіючи, як гарно все виходить. І грошей багато не витратить, і жест широкий зробить, великодушно подарувавши молодятам цілу квартиру. А те, на що вона схожа, то вже справа третя. Молоді, здорові, беручки, не сумнівався, що доведуть її до ладу. А у нас новина, щебетала свекруха, вже мандруючи по помешканню і зазираючи в усі шпаринки. По задоволеному цоканню язика було зрозуміло, що їй все подобається. Анічка наша заміж виходить, от ми і вирішили віддати квартиру їй. Ви ж не будете проти? Трошки ви пожили, а тепер нехай і сестра молодша нею покористується. Марина не повірила своїм вухам. Що значить віддати? Це ж наш дім. Свекор тільки пхикнув у відповідь, а свекруха посміхнулась поблажливо.
Донь, ну подарунки ж, це символічно. Мали ж ми якось підтримати вас на весіллі та показати гостям, які подарунки може наша сім'я дарувати. А квартирка ж на нас оформлена. Ви молоді, знайдете собі щось. Тимчасово можете і в нас пожити. Анічкіна кімната звільниться, то ласкаво просимо. Але ж допоки не народиш. Для дитини там місця замало. Та й важко мені вже дитячий плач та безсонні ночі витримувати. І притулила пальці з довгими червоними нігтями до скроні, ніби підтверджуючи, що в неї часті мігрені і треба рахуватись. Марина відчула, як підлога йде з-під ніг. Вона глянула на Ігоря, чекаючи протесту. Але він, також ще не прийшовши до тями від почутого, лише тихо промовив. Мамо, може, не зараз? А вас зараз на ніч глядячи ніхто за двері і не виставляє. У вас цілий місяць попереду, щоб знайти де жити і звільнити квартиру. Я ж все розумію. Посиденьки не вдалися, бо розстроєне подружжя відмовилося сідати з ними до столу. Свекри пішли додому, не дуже і образившись. Пляшка пригодиться на новосіллі їх донечки. Вони чекали рівно місяць, щоб син з невісткою звільнили квартиру. Не навідувались і не перевіряли, чи послухались і чи збирають речі. В синові були впевнені, той не піде наперекір батькам, тим паче, що добре знає свою матір, та і з поліцією може прийти його виселяти. Жінка звикла досягати свого любим способом і не приймала ніяких доказів чи прохань поступитись. Але свекри ще дуже погано знали свою невістку. Ви забрали наш дім? Добре, але ви заплатите, думала Марина, збираючи речі зі сльозами на очах. Вона вже вирішила, як має бути, і з тим трохи заспокоїлась, поклавши всі сили на здійснення задуманого. В останні дні вона стала напрочуд лагідною, навіть жартувала, коли мати чоловіка телефонувала дізнатись, як рухаються справи. Погоджувалася зі свекрами, що ті мають право розпоряджатись своїм майном, як заманеться. Навіть дякувала, що дали можливість деякий час пожити в їх квартирі. Свекруха сяяла. Про таку слухняну невістку можна тільки мріяти. Яка ж Мариночка розумниця, погодилася без скандалів, тільки дякує.
А Марина тим часом найняла робітників. Знімала нові двері, ставила старі, міняла нові пластикові вікна на старі дерев'яні, що вже й не зачинялися через багаторічні шари фарби. Демонтувала дорогі світильники і ванну, залишаючи голі труби. Було зібрано і складено в стоси ламінат. Навіть карнизи, металеві й дуже дорогі, було знято і упаковано. Серце обливалося кров'ю, душа завмирала від туги, але іншого виходу молодята не мали. Докоряли собі, що не додумались документи на житло у батьків попросити. Навіть уявити не могли, що таке могло трапитись. Дещо продали, інше вивезли до Марининих батьків, що жили в селищі недалеко від міста. В квартирі не лишилось нічого, що нагадувало б про недавній затишний інтер'єр. Марина навіть шпалери всі зідрала, шукаючи хоч в цьому заспокоєння своїй образі. І Ігор не зупиняв її, розуміючи, наскільки їй боляче. Коли свекруха прийшла за ключами і перевірити, чи вже звільнено квартиру, на порозі її зустріла невістка. «Добрий день», – привіталась, відчиняючи двері здивованій жінці. Та, побачивши старі дерев'яні двері, почала щось підозрювати і ніяк не могла прийти до тями. Вона вже збиралась звинуватити невістку в жадібності, що, лишаючи квартиру, і двері за собою забирає. Але побачене в передпокої позбавило її здатності говорити. Замість дорогих дерев'яних панелей на стіні вона знову побачила облуплену стару фарбу, яка була, мабуть, ровесницею цього дому, побудованого кілька десятиліть назад. Заходячи до передпокою, спитала здивовано, оглядаючись. «А що тут відбувається?» «Повернули все, як було», – посміхаючись, відповіла Марина. «Вашого нічого не забрали, не хвилюйтеся. Навіть труби нові лишили. В подарунок вашій донечці. Так що претензій у вас бути не може, щоб все було чесно». Не знайшовши, що сказати, свекруха пхикнула і вибігла з дому, як ошпарена, пообіцявши поговорити з сином. Вона ще не знала, що Ігор підтримав пропозицію дружини прибрати все в квартирі. Він також був вибитий з колеї рішенням батьків. А за годину в TikTok з'явилось відео з фотографіями квартири до і після, під назвою «Що таке подарунок на весілля і як з ним боротися?».
Ролик розлетівся мережею. Коментарі сипались. Які нахаби, невістка супер, молодці. Аня побачила його, показала батькам, сказавши, що вони зіпсували їй життя. Тепер з неї всі, кому не лінь, сміються, і вона ні за що не піде в ту квартиру жити. А раптом батьки передумають і у неї отберуть її з часом. А Марина з Ігорем, продавши дещо забраного із квартири і погасивши залишки боргу в банку, взяли відпустку та поїхали на відпочинок, від якого раніше відмовлялись, щоб зробити ремонт чужій, як виявилось, квартирі. А потім, відпочивши і зібравши думки докупи, будуть займатися купівлею житла в іпотеку, як і планували ще перед весіллям.